Для виставлення залишків по товарно-матеріальним цінностям, як і для виставлення залишків по основним засобам, спочатку слід в системі сформувати шаблон та заповнити таблицю даними. Нагадаємо, що шаблон ми формуємо, обираючи модуль операції, пункт меню «Формування шаблонів для завантаження». В списку доступних шаблонів шаблон для ТМЦ має назву «Товари». Обираємо його та натискаємо кнопку «Сформувати шаблон». Як і для інших шаблонів, важливо не змінювати структуру таблиці. Дані починаємо вносити з восьмого рядка. Обов'язковим в цій таблиці є поле «Рахунок обліку». Як і в інших шаблонах, в полях «Програма» та «Фонд» доцільно встановити текстовий формат клітинок, або ж при введенні значень, що починаються з нуля, розпочинати введення з символа апостроф, щоб дані коректно відображались в таблиці. В полі «Програма» вказуємо код програмної класифікації видатків відповідно до кошторису. В полі «Фонд» вказуємо код потрібного фонду, який визначаємо в довіднику «Фонди». В полі КЕКВ вказуємо код економічної класифікації видатків, наприклад, 2240. В полі «Рахунок обліку» можуть бути вказані, наприклад, 15 чи 18 рахунки, тобто рахунки для товарно-матеріальних цінностей. Поле «Довільні аналітики» зазвичай не заповнюється. В полях «Матеріально відповідальна особа», прізвище, ім'я по батькові вказуємо відповідно прізвище, ім'я та по батькові матеріально відповідальної особи, дату народження можна не вказувати. В полі «Табельний номер МВО» вносимо значення табельного номеру матеріально відповідальної особи, яке можна визначити в довіднику персоналу. Поля «Підрозділ» та «Код підрозділу» визначають підрозділ, за яким числяться товарно-матеріальні цінності. Поле «Підрозділ» можна не заповнювати, достатньо вказати код підрозділу, який визначаємо в довіднику підрозділів. Поле «Номенклатурний номер» зазвичай не заповнюємо, система автоматично згенерує код ресурсу відповідно до рахунку обліку. Далі вказуємо найменування ТМЦ. Поле «Код УКТЗ» заповнювати не обов'язково. Зазначаємо одиниці виміру відповідно до позначень, прийнятих у довіднику одиниці виміру, що є передналаштованим. Наприклад, для палива це літри.
Вказуємо кількість у відповідному полі. Поля «Одиниця виміру 2» та «Кількість у одиницях виміру 2» зазвичай не заповнюємо. В полі «Валюта» вказуємо код валюти, який визначаємо з довідника валют, що є передналаштованим. Для гривні це 980. Зазначаємо загальну суму у полі «Сума». Якщо в установі ведеться облік по складомісцях, вносимо потрібне значення у поле «Складомісце». Якщо є відомості про характеристики та виробника, вказуємо їх у відповідних полях. Якщо установа веде облік за бланками суворої звітності, зокрема по рахункам 1816 чи 2213, заповнюються наступні 4 поля: серія бланків суворої звітності, префікс та постфікс та діапазон з по. В полі «Код групи товарів» вказуємо значення, що відповідає рахунку обліку. Наприклад, 1514, якщо рахунок обліку 1514, для того, щоб коректно сформувався номенклатурний номер. В полі «Ціна» вказуємо ціну за одну одиницю. Для установ, які працюють з громадським харчуванням, ліками тощо, іноді є потреба вказувати ціну з високою точністю. Тоді слід перевірити в налаштуваннях параметрів обліку, яка вказана точність заокруглення ціни в документах. В разі потреби можна збільшити до 5 знаків після коми. Поле «Код доходів» найчастіше не заповнюється. Зверніть увагу, що після внесення всіх необхідних даних у файл шаблону слід закрити файл в Excel. Далі обираємо модуль операції, пункт меню «Імпорт залишків з Excel» в розділі «Сервіс». Обираємо папку та файл для завантаження та натискаємо кнопку «Відкрити». У вікні «Імпорт даних з Excel» вказуємо дату введення залишків. Зазвичай залишки виставляємо на певну звітну дату – початок року чи початок кварталу. Автоматично визначено значення в полі «Початковий номер рядка» – це 8, а також тип процесу – виставлення початкових залишків ТМЦ відповідно до шаблону. Натискаємо кнопку ОК. У вікні «Виберіть позиції» натискаємо кнопку «Імпортувати всі рядки». Обираємо «Додати залишки до існуючих». За допомогою кнопки «Документи залишків» можна перейти до реєстру сформованих документів. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися до нашої служби підтримки за телефонами, що вказані на екрані.